На Закарпатті підбили перші підсумки цьогорічної вступної кампанії. У профільному департаменті розповідають, що цього року є великий попит на профтехосвіту, тим паче, що за навчання двох з половиною тисяч студентів готові платити із обласного бюджету.
А ми довели цього року дві з половиною тисячі місць регіонального замовлення для П Т Н З. Це є державний бюджет, який затверджений депутатським корпусом обласної ради. Практично ми виконали його на вісімдесят сім відсотків. Для вступу на робітничі спеціальності це дуже важливо, щоб були поінформовані наші учні дев'ятих класів, одинадцятих класів, що вони навчаються безкоштовно і отримують базову освіту, і попри неї отримують, якщо це після дев'ятого класу, отримують іще й професію.
Чи не рекордним щодо кількості вступників став цей рік і для найбільшого навчального закладу краю Ужгородського національного університету. Нині триває третя хвиля зарахувань, але уже зарахованих студентів більше, ніж у довоєнні роки.
Ми, власне, задоволені результатами, тому що е, тільки в минулому, е, якщо подивитися е, там двадцятий-двадцять перший рік, то ніколи кількість вступників на бакалаврат не досягала чотирьох тисяч. А у цих двох роках, минулий і цей, не досягала трьох тисяч, вибачаюсь. А то в цьому році і в минулому році ми перевершили три тисячі вступників уже станом на сьогодні. Ну, а, і я сподіваюся, що ще кілька сотень а, першокурсників у нас буде як на бакалавраті, так і на магістратурі. Загалом показники цього року приблизно такі ж, як і минулорічні. Я думаю, що ми десь одержимо однаковий результат сумарний уже по результатах третьої хвилі. Понад п'ять тисяч вступників магістратура і бакалаврат разом.
Поменшало в Ужгородському національному університеті вступників іноземців. До повномасштабного вторгнення Росії в Ужгороді навчалися сотні студентів з Індії та країн Африки. Через війну охочих їхати сюди на навчання стало в рази менше.
Як і в минулі роки, так і в цьому році ми проводимо набір іноземних студентів, вони є, але природно, що їх є менше, тому що основна кількість студентів це у нас були студенти з Індії, які навчаються на спеціальності медицина. Вони зараз, вони зараз мають трошки іншу схильність навчатися в інших країнах, тому їх є менше, але тим не менше є у нас абітурієнти, вступники, першокурсники як із країн Є С, так і з інших більш далеких країн, з африканських країн. Ми проводимо вступ і набираємо іноземців і в цьому році теж.
Щодо вікових студентів, які через навчання на стаціонарі намагаються уникнути мобілізації, то їх одиниці, переконує проректор УЖНУ Ігор Король.
Такі студенти у нас це одиничні випадки.
Це абсолютно щиро я говорю. Якщо говорити про магістратуру, то е, хочу сказати, що і до війни була тенденція така, що люди поступали або одночасно на дві спеціальності магістратури, або навчалися за одною, потім приходили ще довчалися на іншій спеціальності. Тобто таке, е, такий принцип був і раніше, але минулого разу е, в магістратурі у нас було більше вступників, це факт. Е, Цього року, цього року кількість вступників до магістратури, вона трошки зменшилася, але казати, що там є дуже вікові студенти, я б не казав. Тобто це молоді люди, як правило, які одержують другу спеціальність або паралельно з першою, тобто поступають на дві різні освітні програми магістратури.
Водночас відкриті списки рекомендованих до зарахування, зокрема на магістратуру, на сайті самого університету, показують тенденцію, що на всіх спеціальностях на стаціонарі в магістратуру будуть вчитись переважно хлопці, а от на заочній формі більше дівчат. Щоб пересвідчитись у цьому, варто переглянути списки рекомендованих до зарахування.